Вот почему Господь предупреждав нас, що не багатство опасність, а відношення до нього. Во время примноження багатства просив ще мудрий Соломон: не прикладуй до нього серця, бо пропадеш. Нинішній богач приклав серце, но тепер уже ти душа захищена. Їж, пий, веселися. Но, каже Господь безумцеві, да, пшениці много маєш, но то, що вже не твоє, ти умреш. А потім шубовснеш уєдно з безбожниками у вічні муки і будеш там гризти себе. Почому? Ти не воспользувався унікальним моментом, ти міг не тільки свої амбари засипати, а ще й помочи дітям, сиротам, знедоленим, воїнам, котрі осталися із увеччями, болезненним дітям, сиротам, інвалідам. От скільки би ти міг і зробити? Ні, ні собі, ні другим. В гроб пішов, а нікому нічого не дав, то гімн олігархів цього світа. Повмираємо самі, лишимо дома народ без куска хліба, но все понесемо туди, до чужих. Такий гімн у безбожників. Що ж православні нині можуть відповісти на сьогодні притчу? Господи, поможи нам при маленькому багатстві знайти можливість і самому кусочок хліба мати, і братові відділити. Бо помни, якщо ти відділиш в поміч другому, сторицю тобі Бог верне. Якщо проявиш милосердіє, тобі буде проявлено милосердіє. І якщо ти посочувствуєш чоловікові, котрого судять незаконно, безпідставно, і коли тебе будуть судити, ти теж почувствуєш поміч велику і сочувствіє. Но куди ти підеш на страшному суді? Що ти скажеш, противник православ'я? Ти не мусиш ходити до церкви, бо тебе не заставляємо. Но хоча б прояви елементарну увагу до співгромадян. І тої нема. Почому? Бо в безбожників не є милості. Вони просто без Бога стають агресивні і самі медленно угасають, пропадають, і других за собою тягнуть. Каже сьогодні апостол Павел послання к Ефесянам: ви колись були темнота, ви ся не розуміли в многому, но тепер ви стали світло во Христі. Ви то ті, коли були сплячі, тепер піднялися, вірою во Христа воскресли. Тепер більше не засипайте, не дайте себе убаюкати.
Так сатана робить, так сій світ робить, убаюкують, аби чоловік заспав. Вставай, сплячий, вірую во Христа воскресни, і освітить тебе Христос. І коли вже будеш мати своє світло, світло віри, благодаті, і ти на землі будеш видіти ясно путь Христов, путь в канонічну церкву благодатну, а в вічності в'єдно з ізбраними і наслідуєш Царство Божоє. Амінь.